Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
У Луцьку чоловік викрав із сейфа понад 5,5 мільйонів гривень. Україна та Сполучені Штати Америки підписали угоду про надра. Волонтер Стерненко заявив, що на нього напали. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 1 травня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про сумне та болісне. Луцьк у скорботі. 1 травня місто прощалося із відважним воїном Володимиром Мельничуком, який до останнього боровся із безжальним ворогом. Сумно і скорботно було у цей день в Луцьку. У кафедральному соборі Святої Трійці прощалися із загиблим героєм Володимиром Мельничуком, який трагічно загинув, борючись із ворогом. Не описати словами, який невимовний біль відчувають рідні та близькі загиблого захисника. Хоробрий Володимир Мельничук до останнього подиху захищав свою батьківщину. Воїну було лише 28 років. Знайомі згадують його як мужнього та сильного чоловіка.
Ми знаємо його дружину, як дуже хорошу дружину, жінку і колегу. Шкода, шкода, що сім'ї нема, що дітей, сина ненародженого не побачить. Дуже шкода. До того був, вони разом працювали на пекарні, потім він на іншій роботі був. Вона до нас прийшла, наша колега. Дуже шкода.
У захисника залишилася маленька донечка й вагітна дружина. Колега загиблого воїна розповідає, що Володимир був дуже хорошою людиною та професіоналом своєї справи.
Я працювала з ним 8 років.
Розкажіть про нього, якою він був людиною, яким пам'ятаєте його?
Він був хорошою людиною, молодим, юним. 28. Тільки сім'ю мав, маленьку дитину. Завжди життєрадісний, веселий, <clears throat> сумлінний працівник.
Знайомі та друзі не можуть повірити у цю гірку втрату.
Це племінник моєї куми. Це ми з його мамою, з моєю кумою, бо жили в одному дворі і вчилися в одній школі. Дуже важко говорити, але я думаю, що це прекрасна була людина.
Володимир Мельничук трагічно загинув 25 квітня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новооленівка Донецької області.
Волиняни на колінах проводжали в останню дорогу Володимира Мельничука. Поховали героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого захисника. Честь та шана воїну. Викрав із сейфа понад 5,5 мільйонів гривень волинянин постане перед судом. За даними слідства, зранку 11 лютого цьогоріч чоловік, знаючи паролі до системи охоронної сигналізації, проник в офісне приміщення в обласному центрі Волині та викрав із сейфа готівку у сумі 5 мільйонів 682 тисячі гривень, а також файлові накопичувачі, завдавши власнику матеріальної шкоди на майже 5 мільйонів 700 тисяч гривень. Обвинувачений, який вже мав конфлікти із законом, перебуває під вартою. У Волинській області за добу спалахнули 8 пожеж на відкритих територіях у Ковельському, Луцькому та Камінь-Каширському районах. Як повідомили в ДСНС Волині, причина займань – необережне поводження із вогнем. У Ковелі в садівничому масиві «Дружба» полум'я з сухостою перекинулося на дерев'яний будиночок. Поблизу села Любохини горів очерет, суха трава і чагарники. Пожежі також спалахнули й у Любешівській, Турійській, Боратинській, Підгайцівській та Голобській громадах. Усі ліквідовані. У Луцьку автівка збила дитину. Поліція розпочала кримінальне провадження. Як повідомили в поліції Волині, ДТП трапилося 30 квітня на проспекті президента Грушевського. 26-річний житель Луцької громади, керуючи автомобілем Volkswagen Passat, наїхав на 9-річну дівчинку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Внаслідок ДТП дитина отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували. Водій транспортного засобу тверезий. За фактом ДТП слідчі розпочали кримінальне провадження. У Луцьку на зупинці біля РЦ «Промінь» підліток втратив свідомість. Інцидент трапився на зупинці громадського транспорту близько 20-ї години. Про це повідомили місцеві телеграм-канали. Медики швидкої госпіталізували юнака. У Волинській екстренці розповіли, що юнак втратив свідомість через гостре отруєння алкоголем. Хлопцю 15 років. Його доставили у Волинську обласну дитячу лікарню. Працівники поліції встановлюють деталі події. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на 1 травня ворог атакував Одещину. Як повідомили в ДСНС, внаслідок атаки загинули двоє людей. Пошкоджені житлові багатоповерхівки, приватні будинки, супермаркет, школа та легкові автомобілі. У місцях влучань спалахнули пожежі, які оперативно ліквідували. В одній із багатоповерхівок рятувальники разом зі службами взаємодії евакуювали понад 200 осіб. Також на Київщині рятувальники ліквідували наслідки російської атаки БПЛА.
Вночі 1 травня внаслідок падіння уламків російського БПЛА спалахнула пожежа у приватному житловому будинку та в поруч розташованій господарчій споруді на території приватного домоволодіння. На щастя, без потерпілих. Російські військові атакували з дрона середмістя Херсона, поранений цивільний. Про це повідомила Херсонська МВА. Як зазначається, мінно-вибухової травми та контузії зазнав місцевий чоловік. Він сам звернувся до лікарні, медики надали йому необхідну допомогу. Російські війська обстріляли місто Мирноград і селище Новоекономічне, що на Донеччині. Внаслідок атаки двоє мирних жителів загинули, а один зазнав поранень. Про це повідомили в Донецькій обласній прокуратурі. У зоні ураження опинились багатоквартирні житлові будинки. Один зі снарядів влучив у дев'ятиповерхівку. На жінку 43 років, яка перебувала у власній квартирі, обвалилася залізобетонна плита. Вона, на превеликий жаль, загинула. Російська армія гатила й по Сумщині. Росіяни вдарили по підприємству, яке виробляло комбікорм. Як повідомляє Суспільне Суми, пошкоджено близько 70% будівель і техніки. Також вибуховою хвилею повибивало скло у вікнах та покрівлі приватних будинків, розташованих поруч. У Рівному встановили особу горе-матері, яка ймовірно вбила свою дитину. Про це повідомили в поліції Рівненської області. Нагадаємо, 29 квітня надійшло повідомлення, що на вулиці Кулика і Гудачека у покривалі біля смітників знайдено новонароджену дитину без ознак життя.
Працівники карного розшуку оперативно встановили жінку, яка народила дівчинку. Нею виявилась 42-річна уродженка Рівненського району. Вона повідомила, що на початку квітня приїхала з-за кордону та зупинилася жити в квартирі своєї знайомої в обласному центрі. За словами жінки, дитину вона народила 26 квітня. За попередніми висновками експертів, дівчинка була жива. Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть немовляти настала внаслідок черепно-мозкової травми.
Триває досудове розслідування. Україна та Сполучені Штати Америки підписали угоду про стратегічне партнерство у сфері надрокористування. Цей документ передбачає створення спільного інвестиційного фонду реконструкції, який фінансуватиме видобуток та переробку критично важливих мінералів, нафти й газу. Угода була підписана у ніч на 1 травня у Вашингтоні після тривалих і непростих переговорів. Повний її текст з'явився у мережі. Згідно з умовами угоди, фонд буде управлятися на паритетних засадах 50 на 50. Також немає права першої руки для компаній США у отриманні ліцензій на видобуток мінеральних ресурсів в Україні. Водночас американські компанії повинні мати доступ до аукціонів або переговорів з купівлі таких мінералів на умовах не гірших за інших покупців. В угоді прописаний перелік корисних копалин, видобутку яких вона стосується. Йдеться про 57 найменувань. При цьому йдеться лише про нові родовища, ліцензії на які Україна видаватиме після набуття угодою чинності. Цей перелік може бути розширений лише за згодою сторін. Усі прибутки протягом перших 10 років будуть повторно вкладатися в українську економіку.
Україна зберігає повний суверенітет над своїми ресурсами. Державні компанії, такі як «Укрнафта» та «Енергоатом», залишаються у власності держави. Під час підписання угоди перший віцепрем'єр Юлія Свириденко наголосила, що документ відповідає Конституції України та не суперечить курсу на євроінтеграцію. Він також не передбачає передачі прав на користування надрами чи будь-яких інших прав власності. Угода стала важливим кроком у зміцненні економічної співпраці між Україною та США і демонструє спільну зацікавленість у відбудові та розвитку української економіки. На Закарпатті затримали групу, яка переправляла ухилянтів за кордон. Про це повідомили у ДПСУ. Прикордонники Мукачівського загону разом із СБУ та поліцією викрили трьох чоловіків, які нелегально переправляли військовозобов'язаних до Угорщини. Авто з двома клієнтами зупинили на околиці Берегова. Пасажири, жителі Львівщини та Черкащини, мали на меті незаконно перетнути кордон. За свої послуги ділки просили 25 тисяч доларів. Спершу затримали водія, а згодом і організатора схеми та його спільника. Останнього взяли на гарячому під час передачі грошей. Усім трьом оголошено підозру, їм загрожує до 9 років ув'язнення. В Івано-Франківську чоловік йшов вулицею і палав. Про це повідомляли у місцевих пабліках. Зазначають, що він сам себе облив бензином і підпалив. Як згодом виявилось, це 51-річний безхатько, він був п'яний. Йому діагностували незначні опіки. Від госпіталізації чоловік відмовився. Згодом з'явилася інформація про те, що його направили до Прикарпатського обласного клінічного центру психічного здоров'я для подальшої допомоги. Волонтер та блогер Сергій Стерненко заявив, що його поранили під час нападу. Це сталося 1 травня. Про це розповів у своєму телеграм-каналі він сам. За словами волонтера, загрози його життю немає і з ним усе гаразд. Він також натякнув, що до нападу причетні росіяни. Згодом він повідомив, що нападницю затримали. Пізніше він також написав, що його прооперували. Куля пройшла на виліт, не зачепивши важливих органів. У СБУ розповіли, що на Стерненка вчинили замах за допомогою вогнепальної зброї. Далі до новин світу. Держдепартамент США передав до Конгресу повідомлення про ліцензію на експорт зброї Україні. Сума контракту 50 мільйонів доларів або більше. Про це повідомляє РБК Україна із покликанням на сайт Конгресу. Зазначається, що повідомлення направили до Комітету Сенату з міжнародних відносин на підставі закону про контроль за експортом озброєнь. Воно охоплює експорт товарів оборонного призначення, включаючи технічні дані та оборонні послуги до України. Варто додати, що раніше українські медіа писали, що адміністрація Дональда Трампа повідомила Конгрес, що дала зелене світло на продаж зброї Україні. Йдеться про експорт товарів військового призначення через механізм прямого комерційного продажу на суму 50 мільйонів доларів або більше.
Громадянина Латвії ув'язнили на 6 років за участь у війні в Україні на боці російської армії. Про це повідомляє ЛРТ. Так, чоловіку присудили 6 років в'язниці та ще 2 роки випробувального терміну. Сторона обвинувачення довела, що громадянин Латвії порушив закон про нацбезпеку, згідно з яким латвійцям заборонено служити в арміях інших держав. За даними слідства, чоловік долучився до Збройних сил РФ у 2023 році, ставши бійцем артилерійського підрозділу 80-го танкового полку. Восени 2024-го латвієць опинився на фронті, а саме на Донеччині. Також він займався спорудженням оборонних укріплень, охороняв територію, а також брав участь у тактичних бойових діях та стрілецькій підготовці. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайтеся.